Я хоч і фанат B M W, но хорошу Audi я би взяв. Ось такий от Audi A чотири до нас заїжджає. дві тисячі п'ятнадцятий рік, два літра турбо на повному приводі, двісті плюс кінських сил, на автоматі, нова зимова гума. Автомобіль у нас привезений з Америки, має пару косметичних підкрасів, замінений також капот. По безпеці вся рідна, нічого не стріляло, білий колір, гарна зимова гума, гарні дісочки по салону. Безключовий доступ, бежеві сидіння, бежеві стеля, коньячні дверні карти з переходом у нас на торпеду. Великий мультимедійний екран, двохзонний клімат з підігрівами, автоматична коробка передач, електроручник, датчики світла, дощу та круїз, навіть є мультикермо. По техніці питань нарікань немає, по ходовці тільки що перевірив, проїхався, дуже класно, м'ягенько їде. По задній частині салону у нас є підстаканники з підлокітником, люк теж працює, відкривається, електроручник працює, коробка не пінається, мотор заводиться чітко і працює тихенько. По ходовочці теж рулиться дуже класно. Комплектація у нас S-Line е, Premium. Чекаємо на вас. Місто Київ, Сумська два А.